Прошу від позафракційних, Олег Ляшко, хвилина, прошу. Пропозиція по проведенню і розгляду питання на сесії конституційної реформи.
Олег Ляшко. Звичайно, парламент не може розходитися і припиняти працювати, коли в Україні ллється кров. Тому, якщо парламент не скаже свого слова, знову заговорить вулиця. Я вважаю, що ми маємо приймати рішення, які дозволять розв'язати глибоку кризу, до якої призвела діяльність влади. Що для цього потрібно? Акт про повернення до Конституції 2004 року. Цей документ є, під ним зібрано підписи понад 226 народних депутатів. Володимир Васильович, давайте його ставити в зал і голосувати. Далі. Ми зареєстрували проект постанови 4077-76-1 про відповідальність суддів Конституційного Суду, рішення яких привели до глибокої конституційної кризи в Україні, про звільнення суддів, призначених Верховною Радою. Далі. Чому й досі не функціонує комісія по розслідуванню викрадень і вбивств активістів антиурядових акцій протесту? Людей продовжують викрадати. Це ті питання, на які має Верховна Рада невідкладно дати відповідь.